Ну, трошки здуріли.
Ой-ой, ой-ой. Так.
Всім доброго дня. У бабушки тут, як завжди, краса. Ну, і Мілька вже тут воює встала. Тут воює встала вся. Проснулася. Зараз я вам покажу цю мадаму. Спить у мене тут тільки на руках. Все остальне время 5 по 10 минут, якщо не на руках, а якщо щоб довше, то тільки на руках. Да. І сой, сой, сой. Встала і тут розвлікати її треба вже. Треба розвлікати цю мадаму. Отак. А Кіра з бабушкою пішли, на дворі дощ, чуть не злива. Вони пішли десь. Да? Ми тут казі подрімали поки що. Поки вони прийдуть. Такий, скоро будемо їхати додому. Да, будемо їхати. Угу. Що там? Ми з Кірою тут гуляємо, ідемо. Дивіться, якого вона кошельочка собі в школу купила. Щенячий патруль. О, клас. Саме головне, що на замочку закривається, бо у нас є то кошельки, але вони всі кошельки не закриваються і все губиться, і, коротше, дуже погано. А це такі на замочки, це дуже добре. Мілька там сидить. Не видно так і Мільку. Вон вона. А ми йдемо. Вже сходили в аптеку, за памперсами сходили, бо нема памперсів у нас на завтра вже не буде. То сходили і йдемо додому зараз. З Емількою їдемо додому. Тато за нами їде, а Кіра остається з бабусями тут ночувати. Із-за того, що мені завтра прийдеться сюди знову вертатися з самого ранку, бо посилку ми чекаємо. Так що Кіруся остається тут ночувати, а ми їдемо додому зараз. Вже стомилися, вже 8 вечора майже. Будемо зараз їхати.
Всім привіт! Ми вже вдома. Приїхали. Скоро буду Мілечку вже вкладати, спунькать, бо вже 9 годин, вона вже в такий час у нас спить, а тут трошки в машині вздрімнула, то вже трошки треба протягнути часу. Де? Ку-ку. Я зараз поп'ю чайок з кіндером. З такою вкусняшкою. І буду вкладати Мільку. Вам на добраніч, хороших снів. Кого зараз вечір.
Бібіп. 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 Бібіп.
Ладно, все-таки будемо пробувати вкладатися. Хоча не знаю як. Добре, всім на добраніч. Дивіться, що тут витворяється дівчина. Боже, у нас тут прикорм, але прикорм уже бутилка вкусніша оказалась. Мілька, давай, ам. Мілька. На, ам. Да, бутилка оказалась вкусніша. За прикорм. Що ж зробиш? А Кірочка нам тут читає на фоні книжечку. Ой! Все, у нас тут катастрофа. Все. Ладно, ми будемо доїдати, потім повернемося.